Короче, от. Це я навіть не знаю звідки. Вони просто тут були. А, А Б С. Все. І може, в когось буде така штука на Зонтесі. Zontes Z T сто п'ятдесят п'ять У. Сняв пластик. В общем, тут з-под низу заклепка есть. Вона просто витягується. Там нічого страшного нема. Тут два болтика відкручується. І тут. Тут сверху, так же само з другої сторони. І тут один, два. І опять же тут типа есть така вон заклепочка торчить. І все. Тече масло. Мас, мотор в масле. Форсунка. Свічка. Да. А, ні, не форсунка. Не знаю, що то таке. Десь тут у мене тече масло. Десь з-под кришки. З-под якоїсь. Зараз буду дивитися.